Щоранку рівно о 9 годині по всій Україні настає хвилина тиші. У цей момент ми вшановуємо тих, хто віддав життя за нашу свободу. Подивімося, як ірпінці зупиняються, аби віддати шану героям.
В Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих вам людей.
На центральній площі Ірпеня більшість людей зупиняється. Тут щодня з гучномовця лунає заклик вшанувати загиблих захисників і захисниць.
Сьогодні тут зустріла хвилину мовчання. По дорозі, будь-де. Якщо я чую, ну якщо це, то звичайно, так що робити.
А ви помічали, як інші люди зупиняються?
Да, от сьогодні я навіть звернула увагу, що мало хто пробігає, можливо, там я розумію, що поспішає хтось там, але мало хто.
Багато молоді зупиняється.
Багато молодих людей зупиняються не лише на вулицях. В Ірпінському ліцеї інноваційних технологій теж щодня оголошують хвилину мовчання. І цим там не обмежуються.
Ще ми маємо таку ідею, що ми будемо розказувати дітям, хто саме стоїть за цими портретами умовно загиблих, хоча б з нашого регіону. Адже хвилина мовчання – це дуже загально про всіх героїв. Але за ними стоять ті, в кого було якесь своє життя, свої хобі, хтось щось любив в школі і так далі. Тому я би хотіла, щоб діти чітко знали, за кого в цю хвилину вони мовчать.
Вшанування захисників і захисниць – це не лише справа шкіл. В Ірпінському центрі надання адміністративних послуг щодня також замовкають на одну хвилину.
Долучаються відвідувачі, дивляться на наших співробітників і також обов'язково піднімаються і віддають шану.
У міській первинці хвилина мовчання стала традицією ще з 22-го року. Сигнал з'являється на екранах, після чого всі працівники виходять у коридор, щоб разом віддати шану героям України.
Таким чином вшановуємо всіх полеглих у цій війні. Також до нас приєднуються наші пацієнти, вони з розумінням ставляться до того, що відбувається. Тому це наш обов'язок.
У комерційних установах ситуація дещо інша. У супермаркеті «Новус» на центральній хвилину мовчання оголошують, а працівники зупиняються та схиляють голови. Натомість на центральному ринку хвилина мовчання зовсім непомітна. Торгівля триває і жодних оголошень там немає. Тож коли ірпінці чують оголошення про хвилину мовчання, здебільшого вони зупиняються, а коли ні, продовжують поспіхом іти по своїх справах. Щоб залучити більше підприємців до загальнонаціонального вшанування героїв, в Ірпені запустили інформаційну кампанію. Бізнесу вже розіслали рекомендації щодо проведення хвилини мовчання, а невдовзі лунатиме ще й звернення від родин загиблих героїв, аби ці слова почули всі, хто працює в місті.
Наскільки я знаю, що електронні листи розіслали, додатково від імені родин полеглих наших героїв та цивільних ми підготували і найближчим часом опублікуємо звернення. Разом з ними ми пропрацювали ті слова, які би мали б почути усі, хто працюють в нашому місті. В нас дуже багато соціально відповідального бізнесу, дуже багато людей долучаються, власне. Хотілося б, щоб це і надалі було такою загальноміською практикою.
Та лише листів замало, щоб хвилина мовчання справді стала загальноміською традицією, люди мають її чути. Зараз у громаді встановлено 21 оповіщувач. Вони є в Ірпені, Діброві, Забуччі, Козинцях та Михайлівці-Рубежівці.
Всі оповіщувачі знаходяться на кожному комунальному підприємстві, яке є в місті Ірпінь. Це теплопостач, водоканал, благоустрій міста, ЖЕК. Вони всюди є. Зараз плануємо докупити ще оповіщувачів, щоб додати їх в кожен парк, щоб більше населення чуло хвилину мовчання. Якщо якісь підприємства готові долучитися до даної ініціативи, ми завжди раді допомогти і підключимо їх в свою систему оповіщення.
Крім таких дій, в Ірпені планують перекривати рух однієї вулиці на хвилину.
А ми зараз чекаємо наразі пропозиції від нашої поліції спільно з муніципальною вартою. Попередньо пропозиції є. Я так розумію, що вони мусять відпрацювати цей момент. І будемо просити, щоб уже з 1 жовтня така практика діяла в нашому місті. Власне, в День захисників і захисниць започаткувати такий ритуал і в нашому місті.
Із початку російсько-української війни загинуло понад 200 ірпінських захисників і захисниць. Їхні імена назавжди залишаться у пам'яті містян.
Якщо б не наші воїни, ми б взагалі не жили, розумієте? Нас витягували хлопці, ми тут в підвалі були, нас 5 березня витягували відсіля, щоб якось зберегти життя.